Хай Господь благословить кожного, хто прийшов сьогодні. Дуже радий вас бачити. Я хотів би сьогодні проповідати таку тему «Моя надія в цьому житті». От на що ми надіємося в цьому житті? Яка наша надія? Я прочитаю перший текст, це буде послання до Колосян. Я прочитаю з третій розділ із першого вірша. Він так говорить, апостол Павло. «Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці, нас праворуч від Бога. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. І коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді з'явиться з Ним у славі і ви». З'явитесь з Ним у славі і ви. Ті, хто заховали себе в Христі, ті, хто, знаєте, свою душу, свою надію, своє життя поклали у Христі, заховали, вони з Ним з'являться і будуть з Ним жити. От я хотів би подумати, про що говорить апостол Павло. Він каже, якщо ви воскресли, тобто, якщо ви забули старе життя, якщо ви йдете за Христом, якщо ви залишили гріх, якщо ви дійсно воскресли для нового праведного життя, ви йдете за Христом, то шукайте того, що вгорі. По-русски написано «о горнем помышляйте», да, ищите горнего, там, где Христос сидит одесную Бога. О горнем помышляйте, а не о земном. Що він таке каже? Що він хоче нам сказати? Про яке горнє нам треба думати? Про що таке нам думати? Про хмари, чи про сонце, чи про місяць? Про що? Про що вгорі нам треба думати? А він каже, думайте і шукайте те, що вгорі, і тут кома, де сидить Христос, по правиці Божій. Це то вгорі, яке ми очима, знаєте, не досягнемо. Ми не побачимо на цій землі ту висоту, про яку він говорить. Він говорить, думайте про ту висоту, до якої ви не достанете тут на цій землі, але думайте про неї, надійтесь на неї, тягніться до неї. Та висота – це дуже високо. Це та висота, куди Христос вознісся. От вони з учнями зібрались останній раз на гору. Це була гора по-русски Єлеонська, українською Оливна гора. Вони зібрались, і він почав підніматися вгору. Він почав возноситись, і вони дивились на нього, знаєте, так заворожено, наш вчитель піднімається назад до себе на небеса. І він піднімався, поки аж його не стало видно.
І він піднявся на таку висоту, там, де Господь Бог. І він сів по праву руку від Бога. І Павло нам пише і каже, от про ту висоту думайте, про ту висоту роздумуйте, як Христос прожив життя. І потім Він піднявся на таку висоту, на яку ніхто не піднімався. І Він каже, от тягніться до тої висоти, щоб бути по правиці Божій. Для нас це недосяжно, для нас це незрозуміло так просто, знаєте. Для нас, людей, які не уявляємо собі навіть, що таке бути десь на висоті зірок. Ми ніколи не літали з вами в космос, да? Ми ніколи не були, я не знаю, можливо, не всі були навіть на висоті певних там гір. Мало хто з людей, знаєте, піднімався там на Говерлу чи на Еверест. Але він каже, думайте не про цю висоту, а про ту висоту, яка набагато вища. І якщо ви там з Богом, думками, ваша надія там з Богом, що ви підніметесь, то він каже, ви вмерли для земного життя і думайте про те, що на горі, наверху. Чіпляйтесь за це, тягніться. І коли з'явиться Христос, тоді з'явитесь з Ним і ви, з Ним у славі. Його слава буде найвища слава. Ні в кого нема такої слави, як у Христа. Це то, що сказав апостол Павло. А тепер я хочу прочитати, що сказав Ісус Христос. Схожа тема, схоже послання. Я прочитаю це Євангелія від Матфія, 6 розділ, і я читаю з 24 вірша, що говорить Христос. Це слова Христа. Він сказав так: ніхто двом панам служити не може. Або одного зненавидить, а другого буде любити. Або буде триматись одного, а другого знехтує. Ви не можете служити Богові і мамоні. Мамона – це, знаєте, оті земні думки, оця суєта, там, робота, я не знаю, там, якась домашня праця. Оце то, за чим ганяються люди в цьому світі. Хтось женеться за багатством, хтось женеться за славою, хтось женеться за чим хочете. Хтось, знаєте, збирає колекцію автомобілів, хтось збирає колекцію там певних іграшок. Да? Хто за чим женеться? Ісус каже, ви не можете думати про ці земні речі і служити Богові. Ви не можете розділитись. Ви або будете повністю догоджати собі, да, свому «я», або будете догоджати Богові, будете служити Богові. Ви не можете служити двом одночасно. Ви не можете служити своїм, знаєте, бажанням, своїм якимось похотям, пожаданням і Богові. Не може так бути.
І то, про що говорить Павло, да? Ви думаєте про те, що вгорі, не про те, що на землі, не про якісь ваші, знаєте, тимчасові потреби. Ісус продовжує: через те я вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Він каже далі такі практичні речі, каже, не журіться про ваше життя, про ці земні речі, що їсти, що вдягнути. І знаєте, це не про те, що не треба працювати. Ми всі з вами працюємо, ми всі з вами десь, знаєте, заробляємо, щоб поїсти, щоб було що в сім'ї і так далі. Але тут про надію. У мене був вчора урок з дітьми, і я просто запитав у дітей, чим відрізняється людина, яка має надію, від людини, яка надії не має. От є люди, які надіються на щось, мають надію, на Господа, на те, що в майбутньому буде кращі часи. А є люди безнадійні. Є люди, які не надіються, знаєте, які вже опустили руки, які не мають якогось вогню в очах, які просто думають, що все буде погано. І вони так і говорять, вони кажуть, ну, все буде погано, виражають негатив. Є такі люди. І от яка різниця між цими людьми? Між тим, хто надіється, і між тим, хто не має надії. От, ну, якщо так подумати, той, хто надіється, він буде усміхнений більше, ніж той, хто не має надії. Той, хто не має надії, він постійно буде, знаєте, такий угрюмий, в нього немає, знаєте, світла попереду. Як вони будуть працювати? Той, хто надіється, він буде працювати завзято, він знає, що моя праця не даремна. В майбутньому буде мені, знаєте, плід і буде від того вигода. А якщо людина без надії працює, вона не буде працювати добре. В неї не буде, знаєте, такої працьовитості, відданості, вона пустить руки. А чи є смисл в тому, що я роблю? Чи є смисл? Наш пастор любить казати один такий вірш. Я не пам'ятаю, хто його написав, може хтось мені підкаже. Він так починається, що я знаю, город будет, я знаю саду цвесть, да, когда такие люди еще на свете есть. І можна різну інтонацію підібрати. Допустим, я знаю, город будет. А можна сказати, я знаю, город будет.
Я знаю. Ну, саду цвість. І можна сказати по-різному. Да? Оці дві людини, вони можуть на одну ту ж саму річ дивитись по-різному. Да? Той, хто має надію, він вкладе в це смисл, да? Він зробить це від душі. Він знає, Господь мені віддасть те, що я вклав. А той, хто не має надії, той, хто не думає про, знаєте, про духовний світ, про те, що Господь з небес все бачить, то він і не має надії. Він і тут на землі з опущеними руками буде йти. І ці дві людини, їх дуже легко відрізнити. Здавалось би, надія, що це таке? Її не можна побачити, її не видно, да? Її не можна положити на стол, на пюпітер, її не можна подержати в руках. Вона ось тут, вона ось тут. Надія на те, що буде краще. Це думка, це впевненість, це віра. Але вона все змінює. Людина, яка має зараз надію, через 10 днів, через 10 років вона буде мати більше, ніж той, хто не має надії. І Ісус про це і каже: не журіться про життя, не журіться про життя. От хтось журиться і каже, а, все погано, там, о, ціни ростуть. Він каже, тим, що ви журитесь, ви не додаєте нічого. Тим, що журиться людина, вона не вирішує проблему аж ніяк. Він каже, погляньте на птахів небесних. Вони не сіють і не жнуть, не збирають, знаєте, в кладовку, в клуню. Але Батько ваш Небесний їх годує. Чи ж не набагато ви дорожчі за цих птахів? Чи не, людина набагато дорожча за пташку? І хто із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого хоча б одного ліктя? Хоча б на один лікоть хтось може стати вище, якщо буде журитися, оце жалуватись і так далі. Та не зможе. І далі він каже, і про одяг, чого ви клопочетесь про одяг? Погляньте на польові лілії, як вони зростають, вони не працюють, не прядуть. Але я вам кажу, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягався так, як одна із них. Квіти такі гарні. Сам Соломон, він не міг вдягнутися так, як вдягаються квіти, так, як Господь їх вдягає. І коли польову траву, що сьогодні є, а завтра до печі вкидається, Бог так вдягає, да? Польова трава. Сьогодні є, завтра висохла, але Бог її робить такою прекрасною. Скільки ж краще зодягне Він вас, маловірні. А Ісус так звертався до людей, от мало у вас віри, от все у вас є, у вас є сила, у вас є якісь знання, в когось освіта в когось є. Да? Він бачив тих людей, хтось рибак, хтось, я не знаю, там, плотник, хтось овощевод, да, багато було людей. Він каже, все у вас є, але у вас віри не вистачає, не вистачає у вас віри. От була б у вас надія, віра в мене, ви б зробили ще більше, ви б змогли більше. І він каже, от маловірні, от єдине, що вам не вистачає. І каже далі, отож не журіться, кажучи, що будемо їсти, чи що будемо пити, або в що зодягнемось. Бо всього того язичники шукають. Да? Є люди в цьому світі дуже багато. І цей світ шукає, що би таке придумати ще, таке трендове, яскраве, який би одяг такий пошити, який ще ні в кого немає, яку би таку придумати страву. Вони думають, як би зробити так, як би так зробити, що їсти, що пити. Він каже, це все в цьому світі. Шукають люди, які не бачать Господа, які не думають про Господа, які не думають про вічне життя. Вони не думають про це. І то, що тут є, от про то вони й думають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Він знає, що нам потрібно одягнутися, що нам потрібно поїсти. Від Господа то не заховано, да? Він знає, Він нас створив. І каже отаку основну пораду: шукайте найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. Сьогодні ми вирішуємо сьогоднішні питання, сьогоднішні проблеми. Завтра, він каже, про завтрашній не турбуйтесь. А якщо ви сьогодні будете ще додавати турботи про завтрашній день, то буде ще тяжче. Він каже, шукайте перше Царство Божого. Це не про те, що нам не потрібна освіта, що ми не маємо бути найкращими вчителями, овощеводами і так далі, плотниками. Ми маємо працювати, ми маємо гарно працювати. Але перша наша думка, коли ми прокидаємося вранці, вона повинна бути про ту висоту, яка для нас недосяжна, да? Про ту висоту, на якій знаходиться Христос, і про ту висоту, на якій Він нас всіх чекає. Да? Він не просто так пройшов цей шлях на землі, постраждав, знаєте, стільки Він витерпів для нас і за нас. І Він піднявся на ту висоту не просто так, щоб нас взяти з собою. Але як Він нас візьме, якщо ми про неї не думаємо, якщо ми туди не прагнемо, як Він нас візьме? Тому Він нас і закликає, думайте найперше про Царство Небесне, про Царство Боже, про ту висоту, де Христос по правиці Божій. А все інше вам додасться. Зранку прокинулись, подякували Богу. Наше життя, наша надія, в чому вона полягає? Християни всі для чого живуть?
Щоб дійти до кінця свого життя і перейти в вічне царство. Там, де дні нашого життя, вони не закінчаться. Там, де немає болю, там, де немає турбот, там, де немає, знаєте, високих цін і поганих сусідів, там немає цього. Вічне життя, там, де є тільки Бог, мир, спокій. І ця надія, якщо вона є в нас кожного дня, вона нас буде тримати, вона буде давати нам ту енергію, ту силу, той настрій, той характер йти далі, ту силу. Хай Бог нам допоможе, щоб це було перед нашими очима. Давид каже такі слова. Він каже, я завжди бачу Христа переді мною, поряд. Завжди бачу Христа. Це цар Давид. І він каже, я живу і я бачу його поряд з собою. І я настільки розумію цю надію, це очікування, настільки воно в мені є, що я бачу Христа вже поряд, я вже там, думками я вже там з Христом. Я це життя живу, Він мені допомагає, але я вже там. Для мене це не важливо, я тут перехожий, тимчасовий. І хай Господь нас благословить в тому, щоб ми так само могли думати про ту висоту, яка для нас недосяжна, щоб ми її прагнули. І це, саме це буде нас підкріпляти, буде давати нам силу в наших простих земних справах, які теж нам потрібні. Да? Але не ставте їх ніколи на перше місце. Не забивайте всі думки, знаєте, всю голову оцею земною бігатньою, суєтою. Не можна так робити. Думати треба про небеса. Господь допоможе нам розібратися з тим, що в нас є тут на землі. Складно тільки, знаєте, як кажуть, тільки перші 100 років складно. Потім далі все, Ісус допоможе, буде набагато легше. Я, можливо, вже казав колись цю історію про одного мудреця, який зі своїми учнями йшли по річці, чи не казав. Коли річка замерзала, вони йшли по річці вгору по теченню. І, можливо, я розказував зі своїми учнями. Просто коротка історія. Мудрець взяв своїх учнів, і вони йшли по замерзшій такій річці вгору по теченню. Там далі зверху була у них така ополонка, і там вони, знаєте, окунались, купались. Окунулися, все, і йшли назад. І от вони виходять на річку і хочуть підніматися по цьому теченню. І вчитель іде попереді, він вже такий був дідусь, Багато років було йому. І учні хочуть за ним іти, а вони сковзаються і падають. А там такий уклон, і річка, і вони падають, падають. А вчитель йде і навіть не підскальзується нічого. Він просто йде, а вони намагаються за ним і падають всі, і не можуть за ним йти взагалі. Пішли, йдуть по берегу. Йдуть по берегу, а він йде по льоду, нічого. Доходять до полонки, окунулися всі, холодно, йдуть назад. Це в них така була вправа зранку. І вони йдуть назад, і він знову йде по льоду, прямо посередині річки, не ковзає, не падає, нічого. Вони думають, ну зараз вниз буде легше, теж спробуємо. Опять починають падати, кувиркаються. Не можуть, ідуть по берегу, опять доходять назад до будинка і питають, ну вчителю, ну скільки вже разів, як ти держишся на льду, як ти не падаєш? Ну як ти не падаєш? Ми всі, ми намагаємося, ми не можемо шаг зробити, всі падаємо, а ти йдеш, як наче по ровній дорозі. Як таке може бути? А він на них подивився, усміхнувся і каже їм, тот, кто надежно привязан вверху, никогда не падает внизу. Подивився на них, сказав це. І вони подумали, подумали і пішли. Знаєте, той, хто надійно тримається за Бога, ці всі земні справи будуть в нього в руках споритись, знаєте, вони всі будуть вирішуватись. Якщо ми знаємо нашу основну ціль, якщо ми знаємо наш основний шлях, то, що тут на цій землі, це буде для нас просто. Господь буде допомагати. А Він каже, я допомагаю тим, хто за мене тримається, хто на мене надіється, хто бачить мене завжди перед собою, я їм допомагаю. Це написано в Біблії десятки, сотні разів, що Господь допомагає тим, хто на нього надіється. Тому моє побажання для вас, щоб ваша надія, наша надія в житті була на Ісуса Христа. Він за нас все зробив, я вам так скажу. Наша справа тільки прийняти Його жертву, Його любов в своєму житті. Все, що Бог міг зробити, Він зробив навіть більше. За нас зробив все. Тільки прийняти, тільки віра, тільки надія. Щоб ми в нашому житті мали цю надію, щоб ми тримались за нього, щоб ми пам'ятали, наш основний шлях – це вгору, до Христа. Не тут на землі. Тут на землі ми це все будемо вирішувати, прийде час, закінчиться. А шлях на небеса, він вічний, знаєте, ми там будемо вічно. Наш основний шлях – це на гору, щоб ми це пам'ятали завжди. Хай Господь нас благословить в цьому, хай наша надія буде на Христа, у Христі, завжди з Ним. Давайте помолимось. Закликаю нас, помолимось саме про це.
Господь Ісус, ми, Боже, дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за шлях, за це земне життя, яке ми маємо, за те, що ми пізнали Тебе колись одного часу, Ти зустрів нас. І ми просимо, Господь, в цей час, благослови кожного, хто тут знаходиться, благослови кожного брата, сестру, людину літню, молоду, Господь, благослови кожного. Дай нам в житті пам'ятати, Господи, що наш головний шлях, наш головний напрямок – це в небеса. Наш головний пріоритет – це та висота, це там, де Ти, Господи, знаходишся по правиці Божій, щоб ми, Господи, тягнулись туди, щоб наша надія, щоб наші всі бажання були до Тебе, Господь. Благослови, ми просимо Тебе, навчи нас цьому шляху. Ти жив так, Ти надіявся, Ти бачив, Господи, тільки ту висоту, тільки Царство Небесне було завжди на Твоїх устах, в Твоїх думках, завжди в Твоїх ділах, Господь. Навчи нас так жити, навчи нас так ходити по житті, щоб ми бачили Тебе, Господи, завжди поруч із нами, щоб ми тягнулися до небес, Господь. Благослови нас, щоб кожного ранку, Господь, коли ми прокидаємося, щоб ми дякували Тобі за той шлях в небеса, який нам відкритий, Господь. Ти його відкрив. Ти для нас, Господи, зробив неймовірне. Ти заплатив за наші гріхи, Ти заплатив за наші провини, Ти відкрив ту дорогу в небеса. Дай нам, Боже, постійно згадувати, пам'ятати про неї, тримати її в думках, Господь, щоб ми думали про висоту, думали про те, куди ми йдемо, куди наша душа йде, Господь. Благослови нас у цьому. А ті земні справи, те все, що навколо нас, праця і так далі, Господь, благослови. У кожного є свої виклики, і Ти нам допоможеш, Господи. Ти хочеш, щоб ми шукали Тебе, щоб ми шукали Твоєї правди, Твого царства. І Ти шукаєш таких людей, хто дійсно буде надіятись на Тебе, дивитись на Тебе, шукати Тебе. Ти таких людей благословляєш і сьогодні, Господь. Тобі за це слава і подяка. Дякуємо Тобі за все, наш Бог, наш Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.